Ну, я думаю, що десь на сьогоднішній день по ігрі, якщо взяти, напевно, повністю перевага наша була на футбольному полі. Команда солідно виглядала, я говорю про свою команду. Хоч, ну, показала ту ігру, що хочеться бачити в виконанні, тим більше по такому в'язкому полі. Команда грала через короткий середній пас, комбінаційний футбол, забили три м'ячі, що ми давно вже не забивали стільки м'ячів. І саме головне, що самовіддача є повна на футбольному полі, то що ми просили, тому що ми десь знали, що буде в'язке поле, може десь щось не получатися, але самовіддача має бути повна. Ну і десь команда виконала те, що ми їх просили, і виграли, і добре.